Тарнів – невелике, але величне місто на півдні Польщі, біля річки Біла. Сьогодні затишне, зелене, привітне. Але його минуле – це історія імперій, повстань, трагедій і українських надій. Малий Тарнів – монастирське поселення бенедиктинців, яке вперше згадується у тисяча сто двадцять четвертому році. А в тисяча двісті шістдесят четвертому році тут зустрілись королі Данило Галицький та Болеслав П'ятий Сором'язливий, щоб визначити кордони своїх держав. Офіційною датою заснування Тарнова вважають тисяча триста тридцятий рік, коли Спицимір Лелівіта отримав привілей від польського короля. Тут звели замок, родову резиденцію шляхетського роду Тарновських. Місто процвітало під Ягеллонською короною, згодом у складі Речі Посполитої, а з тисяча сімсот сімдесят другого року вже під Австрією у складі Галичини. Крокуючи центром міста, мою увагу привернув ратушний музей, галерея старовинного мистецтва. Ратуша Тарнова – архітектурна перлина епохи Ренесансу та один із найвпізнаваніших символів міста, сьогодні є домівкою надзвичайного музею. Важливе значення для становлення та розвитку міста мала єврейська громада. Зараз знаходимось на площі Старої синагоги. А ось міква та меморіал на вулиці Божнач. Міква – ритуальна єврейська лазня, побудована в тисяча дев'ятсот четвертому році в східному або мавританському стилі, який був дуже модний на той час. Важливе сакральне значення в житті громади має цвинтар. Він бере свій початок з шістнадцятого століття, коли єврейській громаді Тарнова було дозволено заснувати некрополь у тодішньому селі Погвіздов на околиці міста. Під час Другої світової війни єврейський цвинтар також став місцем масових розстрілів. Тарнів – це ще й осередок патріотизму. Під час повстань тисяча вісімсот тридцятого та тисяча вісімсот сорок шостого років місто вирувало. Тут народився Юзеф Бем, видатний польський військовий діяч і інженер, герой національно-визвольної боротьби Польщі та Угорщини, який проявив себе як талановитий полководець, науковець і реформатор, а наприкінці життя став турецьким фельдмаршалом Мурадом Пашею.
У тисяча дев'ятсот двадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять третіх роках саме Тарнів був серцем українського уряду в екзилі.
А ви знали, що у цьому будинку у тисяча дев'ятсот двадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять другому роках знаходилися союзники Польщі, Рада Республіки, уряд та головний отаман Збройних сил Української Народної Республіки Симон Петлюра? Якщо не знали, то тепер будете знати. Дякую.
Тут діяли українські школи, жіночі культурні об'єднання, навіть університет.
Вітаю! Я зараз знаходжусь в Польщі, в Тарнові, біля пам'ятника Адаму Міцкевичу. Вітаю! А зараз я знаходжусь біля скульптури Романа Бренштера. Це видатний письменник, поет і просто цікава особистість.
Серед численних архітектурних перлин Тарнова особливе місце займає костел Святого Сімейства, велична неоготична базиліка, збудована у тисяча дев'ятсот четвертому — тисяча дев'ятсот шостому роках на землі, подарованій родиною Сангушків. Проєкт розробив відомий архітектор Ян Сас Зубжицький, а втілював його в життя Августин Тарковський. Це неоготичний храм з трьома навами, трансептом і витонченими вежами з пірамідальними куполами. Його внутрішнє оздоблення створене майстрами з Тіролю у тисяча дев'ятсот сьомому — тисяча дев'ятсот десятому роках. А вітражі в трансепті – справа рук Стефана Вітольда Матейка, племінника славетного Яна Матейка. З тисяча дев'ятсот восьмого року костел став парафіяльним, а до початку Другої світової війни також і військовим гарнізонним храмом. Сьогодні це не лише місце молитви, а й один з найвиразніших символів духовного і мистецького обличчя Тарнова.
Jezus Chrystus, będąc bogatym, dla was stał się ubogi, aby was ubóstwem swoim ubogacić. Alleluja.
Сьогодні Тарнов – це місто музеїв, кінофестивалів, науки й культури. На цьому відео завершується. Хай щастить!
На березі біля ріки, де дзвони звучать край вікна, сонцем залите місто навіки, зберігає душу імена. Тут замок старий спочивав, тут Petlura шукав порятунку, і знову костел заспівав молитву про мир і про злуку. О, Тарнів, мій Тарнів ясний, де камінь історію диха, ти в серці, мов вогник прекрасний, ніколи не згаснеш, гори.